Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинку села Гатно. Сам будинок 180 метрів квадратних, є тераса, є погреб. Дуже класна ділянка, гарно відчувається. 7,5 соток по документам. Озеленення зроблено напереду ділянки. Є навіс на три авто, також перед забором є також паркомісця. Зроблений капельний автополив, така тераса. Там йде за це підсобне приміщення і погребочок там є також. Це вихід з кухні вітальні. Ось такий вид на зад самого фасада будинка. Ось так виглядає сама ділянка, бачите, скільки простору. Тут багато є натхнення, чимось зайнятися, чи огород, чи барбекю зону, чи сауну собі зробити, басейн і так далі, кому що запотрібно. І швидко по плануванню. Війшли місце під шафу, вхідна гардеробна, тут кімната окремо, потім йде велика кухня-вітальня, це йде санвузол, тут якраз місце під кухню, це йде котельня з виходом на терасу, місце під камін і другий поверх. На другому поверсі раз кімната, два кімната, санвузол, ще один санвузол, чи можна гардеробну, і отака кімната мастер-спальня зі своєю гардеробною чи санвузлом.